Чи законно отримати повістку в громадському місці, на вечірці або в автобусі? Як реагувати на вручену повістку? І що робити, якщо пропустили запрошення в військкомат? Давайте розберемось. За яким принципом виписують повістки, чому хтось їх отримав, а хтось ні? На блокпостах чи громадських місцях повістки видають рандомно. Якщо ж вам принесли уже заповнену повістку додому, на місце роботи або навчання, значить, є така необхідність. Наприклад, Генштаб сказав зібрати по якомусь району певну кількість артилеристів, радистів. Чому все ж таки видають повістки на блокпостах чи в інших громадських місцях? Це стається через недостатню оновлену інформацію. У військкоматі може бути написано, що вам двадцять, ви не маєте дітей і не маєте інвалідності. В реальності це могло вже змінитися. Якщо оновлювати свої дані вчасно, то ніяких повісток на блокпостах і в клубах вручати не будуть. Що робити, якщо людині, яка поїхала у відрядження в іншу область, видають повістку? Це незаконно. Ви можете пояснити ситуацію або показати наказ роботодавця про ваше відрядження. Якщо все одно намагаються вручити повістку, наполягайте скласти акт про відмову від отримання повістки. Що робити, якщо повістку видають людині, яка вже служить, але повернулася на вихідні у відпустку? Покажіть свій військовий квиток або посвідчення добровольця Т Р О. Поясніть, чому ви у місці вручення повістки. Можливо, у вас відпустка або якісь інші особисті обставини. Чи буде покарання за відмову від повістки? Чи є це правопорушенням? Правопорушенням є не відмова від повістки, а невиконання дій, які там вказані. Наприклад, ви не прийшли до місця призову, якщо воно вказано в повістці. За законом обов'язок громадянина захищати незалежність, суверенітет України. Тому діяти або не діяти треба теж відповідно до закону. Чи можна не приходити до військкомату, навіть отримавши повістку? За законом є випадки, коли можна не приходити до військкомату, навіть отримавши повістку. Причиною може бути хвороба, смерть або тяжка хвороба близького родича, або якась стихійна перешкода. Чи можуть відмову від повістки розцінити як ухилення від служби? Відмову від повістки можуть трактувати як ухилення. Якщо це з вами вперше, то, ймовірніше, суд встане на вашу сторону. Але правильну повістку вам все одно принесуть, бо ваші дані вже будуть знати. Якщо це з вами не вперше, то наслідки від ухилення можуть бути різними – від адміністративної відповідальності до кримінальної, в залежності від обставин і рішення суду. Чим сильніше людина намагається втекти від повісток, тим жорсткішим може бути покарання.
Яке покарання передбачене за ігнорування повісток? За ігнорування повісток та порушення правил військового обліку передбачене адміністративне покарання. Тобто, якщо ви не встали на військовий облік або не повідомили про зміни у реєстрації, то це адміністративка. Вам випишуть штраф. Але якщо ви ухиляєтесь від призову під час мобілізації або особливого періоду, це кримінальна справа. За це світить позбавлення волі від трьох до п'яти років згідно з Кримінальним кодексом. Від чого залежить ступінь покарання? Ступінь покарання залежить від декількох факторів, включаючи минулі порушення. Якщо ігноруєте першу повістку для оновлення обліку, то це адміністративка і штраф. Ігнорування повістки на виїзд – це вже кримінальна відповідальність. Ігнорування повістки двічі і більше – також кримінальна відповідальність. Чи мають право представники Т Ц К та поліції затримувати, пакувати військовозобов'язаних в авто? Ніхто не має права вас захоплювати або вести куди-небудь без вагомої причини. Тобто, якщо вас не ловили за скоєне кримінальне правопорушення, то ніхто не має права вас затримувати чи тягнути до Т Ц К на примусовий військовий облік. Але є важливий момент. Якщо ви отримали повістку і просто не прийшли на призов, то Т Ц К може виставити вам штраф. І тільки якщо ви не сплатите його, то вас можуть затримати поліцейські. Та знову ж таки, це не означає, що вас можуть захопити і вивести куди-небудь на примусовий облік без відповідного рішення суду. Завершуючи, хочу сказати, що бути в безпеці можна тільки якщо знати свої права та обов'язки. Сподіваюся, це інтерв'ю допомогло вам розібратися з тим, що робити, коли вам вручили повістку. Дотримуйтесь закону та бережіть себе.